Друзі, вийшли ввечері на прогулку, на вечірню і вирішили, вирішили зайти, скажімо так, чи поїсти, чи перекусити в арт чебурек. Так його, так його трошки підхвалювали. Ну що, підемо, зайдемо. Я дивлюсь, там дуже багато людей, може і не буде місця, де присісти, то тоді візьмемо з собою. Пішли, подивимося. Так, друзі, да, я, <laughs> скажімо так, вгадав, що всередині, що на вулиці все забито, людей дуже багато, я не захотів знімати всередині, ну, самі розумієте, да, не всім це буде приємно, е, тому я замовив, замовив з собою ось пакуночок такий. Е, чек я вам трошки пізніше покажу, де дружина забрала його. І теж я вам покажу меню, яке є в арт чебурек. До речі, ми сьогодні заходили в обід, коштували два чебурека. Один на мангалі брали і один, ну, піджарений на сковородці, я так розумію. Мені сподобалось, тому ми вирішили і ввечері, скажімо так, зайти, ну, перекусити, підвечеряти, як це правильно сказати. Але посидіти там не вийшло, тому беремо з собою, йдемо в номер, будемо їсти. Ось те, що ми замовили. Ну і давайте я зараз візьму чек. Ось. Курячі крильця, картопля і е, такий ось називається пательня, пательня з куркою. І ось чек у нас вийшов такий. Ну, пиво це я собі брав, бо <laughs> щоб е, чекати треба було двадцять хвилин, і щоб двадцять хвилин не пройшли марно, я випив пиво. Смачне пиво. І дали ще ось такий соус там маленький. Будем, будемо вечеряти, пробувати страви і скажемо, як смачно чи не смачно було. Ну, ось все те, що залишилося від того, що ми купили в чебурек. Паш, тобі сподобалось?
Так.
Да? Мама, тобі сподобалось?
Так.
Так? Ну, я тоді буду доїдати. Всім смачного.
Дякую.
<laughs> Дякую. До побачення всім. Ми сьогодні вирішили прийти трошки раніше на обід в кафе Чебурек. Ну, були місця, тому ми сіли тут на обід.
Паша собі заказав пательню з крилишками та картоплею. Мама наша заказала салат Цезарь. А я ще чекаю та глотаю слюнки.